Ще прадід носив, а то і тільки дід. Чоботи на ньому найкраще. Але головне було не те. Степан Сорока був музикант. Де воно йому там, де воно у нього взялося, один Бог святий знає. Він собі сопілочку зробив, ліру зробив, бубона якусь, скрипочку. Як заведе, заграє. Грає, чуєш? Як заведе, заграє, всі дівчата мліють. От де купка дівчаток, там і Степанова шапка стерчить. На всі весілля це його.
Точно.
На всі гулянки це його. Веселий ж. А дівок любив не передати. Одну, другу, третю, десяту міняє. Але настала пора женитися. Висватали йому дівчину. А як звати? Будеш Оксаною. Висватали йому дівчину Оксану. Гарна, красива, лагідна, трудяга така. Все, а він тільки що, тільки сидить на припічку та грає, ля-ля, грає на скрипочку. А чого я не чую? Це козабас якийсь виходить. Грає собі.
Але класно. Козак.
А я кажу, що з музики та маляра все не буде, господаря. Так. Там хата завалилася, там тин упав, стріха протікає. Йому й байдуже, як заграє на сопілочку, йому всі кози в золоті. Уже жінка свариться, чоловіче, ну що ж це таке? Як же, скільки я буду на своїх плечах тягти? А ти все, а він ще й наб'є її, а? А якось запросилися. Запросили його на далеке село на весілля грати. Погуляв він 3 дні, пограв, гроші заробив і п'яний заснув. Прокидається. І не зрозуміє, де він, що він. Ніби в корчмі. І бачить. Тобі обіцяв, іди сюди. І бачить, навпроти нього молодичка сидить. Красива, в коралях, на миган. Як побачив він її, я аж похопився, бо такої краси з роду віку не бачив. А молодичка до нього каже, що, Степаночку, подобаюся я тобі? Подобайся, каже Степан. Подобайся. Куда? Не сказав. А можеш, Степаночку, зіграти для мене, для моїх гостей? Для тебе. Я тобі кажу, що червінця дам. Золотко моє, я для тебе і за так буду грати хоч цілий вік. Взяла молодичка його за руку і повела з собою. Йдуть через ліс. Навкруги гарна, ну така ж гарна. Пташечки співають, рибки з води вистрибують.
Мальвами все переплетено. Пахне красиво, дорога, ну така, як в раю йдуть. Приходять до її хати, а хата в неї лялечка, лялечка просто. Вікна синім підмальовані, на дверях картини, квіточки всякі. Заходять в хату, в хаті прибрано. Все татарським зіллям притрушено, столи скатертинами вишитими накриті, а там напитки, карасі в сметані, м'ясо таке, пампушки, ковбаси, шинка, вина такі в кришталевих келихах піняться.
Що?
Такого в самого царя немає такого. А за столом гості сидять.
Я знімаю фотки.
Панночки і панянки, одна другої краще, вбрані як цариці, золото, водомашки. А все одно хазяйка найкраща. Сидять вони, веселяться, Степан грає, танцює. А хазяйка до нього підсувається, підливає, припрошує. І думає собі Степан, от де жінка, яка мусить бути. Не те, що моя. Тільки сварити вміє, а це ж любить мене, видно, що любить, і голубить, і глядіти ж мене буде. А вона його питає: Степаночку, лишайся в мене. Степан уже і рота відкрив, сказати, лишаюся в тебе, нікуди не піду. Коли раптом бачить, на припічку котик сидить і лапкою сльозки втирає. Собачка сидить, лапкою сльозки втирає. Котик. Степан якось і злякався, де це бачено, щоб коти плакали. Грає далі, рота стулив. І так одним оком. Раз заплющив і бачить. Хата не хата, а старий трухнявий млин. Замість стола човен перевернутий. Замість наїдків та напитків всяке гидота, жаб'ячі лапи та мухомори якісь. Пліснява всяка гидота страшна, миші варені. А панночки і панянки відьми! Страшні, гарбаті, носаті, соплі до землі звисають, беззубі, патли зелені, кругом розпіткані, танцюють кажанів, мітлами розмахують і співають: ой, ходила по саду, вибирала вишні, коли б мені чоловік до моєї мислі, щоб люлечку не курив, табаку не нюхав, чужих жінок не любив, одну мене слухав. Страшні, не дай Боже, а сама хазяйка! Волосся руде, обстрижене, боса, нігті криваві, ікла ще й цілуватися лізе, ти диви.
І чує, що вона каже, зараз Степан погодиться, буде в мене ще один котик, буде мені пісень муркотіти. Тут уже Степан чекати не став. Як вискочив з хати, як зачинив двері, як підіпре колоду, давай тікати, біжить Степан, ніхто з собою не чує. А ззаді відьми двері вибивають, вибили, біжать за ним аж виють. Як добрий кінь Степан додому прибіг, і до жінки: Оксаночка, сховай мене, мила голубочка, відьми за мною гоняться. І під пічку заліз. А відьми в двері, в вікна лізуть, пазурі сталеві протягують. А Оксана вийшла, каже, це ви в моїй хаті мого чоловіка лякати будете? Як ухопить кочергу, як почне тими відьмами кидати, тільки патли і зуби літають. Невідомо, де ті відьми ділися. Тільки одна в Конотопі лишилася, правда? Звуть її Наталя.
Це вже в Києві.
Наталя в Конотопі. Аплодуємо нашій артисті.
Іра, зупини.
З того часу на Україні відьом і не стало. А Степан більше Оксанку одну вдома не лишав. Разом з нею по весіллях, по гулянках ходив. Ви гуртом веселіше батька бити, ви ж знаєте. І бити жінку вже боявся, бо он яка кочерга в неї. А я вам скажу, що з нашою бабою жодна відьма справитись не зможе. Ти теж не впаде. Зібралися і слухали. Що ви хочете слухати?